Це фіаско. Все. А так на обзор приїхав. Оп. Я ми думали, що вона повноприводна, а вона задньоприводна. Йоп.
Добрий день. Ось ми і вибрались на природу, бо того, що сьогодні в нас сонечко, весна. Як ви бачите, дощі були. І ми змушені були добиратися сюди, використовуючи оцю allroad машину, це BMW F30. 2010 рік. Приїхала, звісно ж, з Америки. І сьогодні ми будемо розказувати вам про те, що вона вміє. Дрифтити не будемо, бо нова резина буде оффроад. Як ви бачите, це BMW повністю не таке, як усіх у нас в Вінниці, через те, що тут немає М-бампера переднього, М-бампера заднього, накладок на зеркала, дактейла. Але, як ви бачите, тут є такі чудесні, просто неймовірно гарні дисочки і новенька резина Uniroyal. От. Ось. В цьому огляді мало не бути цих дисків, мали бути 17 зимні, і на них ми могли би подрифтувати, їх спалити, але так сталося, що потрібно було вже замінити резину на літню, і диски також. Ось. Пройдемось по зовнішньому вигляду. Я вже сказав, що тут немає М-бампера, але ви бачите, що тут це... Так, забув сказати, це 2016 рік, BMW F30. Тут вже рестайлова оптика, вона йде діодна, ось повністю спереду, ззаду. Це седан, як ви можете бачити.
Тут зовнішнього вигляду, я вважаю, нема що розказувати. Вона виглядає просто чудово. Вона підійде будь-якому молодому хлопцю, навіть не молодому, такому діду, як я, мені вже 27 років, ось, чи 28.
28.
Такому діду, як я, мені вже 28 років, ось. Вона дозволяє вам і похасанити десь, і просто спокійно поїздити в економному режимі. Ось. Я вважаю, що зовні поки що немає що розказувати. В наступній серії буде про це більше. Тому зараз ми відкриваємо капот, покажемо вам, який тут двигун. Багато з вас вже догадались, який тут двигун, швидше за все. Це двигун b48. На жаль, не b58, а лише b48, але цій машині, цьому автомобілю його поки що вистачає. Тим більше це повний сток. Тут навіть максимальна швидкість 210 км на годину. Тобто ще абсолютно нічого з ним не робилось. Але в майбутньому ми плануємо щось зробити. <clears throat> Ось, це b48. І я дуже дякую Богу, що це не b46, так як b46 це трьохциліндровий двигун, і я думаю, BMW стало не на ту дорогу, коли почали їх робити. Ось. Потужність цього двигуна 252 кінських сили. В N20 цеп ГРМ був спереду мотора двигуна, а зараз він позаду двигуна. Володію я цим автомобілем вже приблизно півроку. За цих півроку я замінив цеп, так як пробіг автомобіля вже 150 тисяч, і це регламент для заміни цепа. Вартість заміни, сам комплект оригінальний, всього разом там цепки, шестерні коштували 27 тисяч гривень, а робота по заміні 10 тисяч гривень і часу 2 чи 3 дні, здається. Ось. Потім проблема виникла з тим, що тут помпа підтікає сама. Думали, що це є в них болячка з оцим патрубком, який там йде біля колектора, і він часто лопає. Ось ми думали, що в ньому проблема, але виявилося, що підтікає сама помпа, і замовили <clears throat> нову, але не оригінальну. Неоригінальна помпа коштувала 1600 гривень, але вона нам не підійшла через те, що на моїй помпі там є якісь віхрові заслонки пластикові, які вже зносилися, і їх потрібно замінити. В неоригінальних комплектах немає цих заслонок, і прийшлось купити оригінальну. Оригінальна коштувала 6200 гривень, але ще поки що її сюди не поставили. Ось. Тому майте на увазі, якщо у вас тече помпа і пробіг за 150 тисяч, то краще купити її оригінальну разом з цією деталлю, так як, можливо, у вас також вона вже не буде в гарному стані. Ось.
Що тут ще про двигун розказати? Про двигун нема що розказувати. Це задньопривідний автомобіль, не повнопривідний, на автоматичній коробці передач, восьмиступеневий, з спортрежимом. Ось. Тому, напевно, по двигуну і коробці немає що розказувати. Ось. Так, як ви бачите, автомобіль виглядає зовні просто прекрасно. Незважаючи на те, що це 2016 рік, він на дорозі виглядає сучасно, ново, і люди на нього сильно звертають увагу. Особливо, якщо додати деякі такі штучки, як покрасити колеса, там, поставити дактейл, напевно, і <clears throat> різні такі китайські запчастини тюнінгу. Тому саме в наступній серії ви побачите те, як ми сюди їх ставимо, так як вони вже у нас є. Я розповім вам про ціни на цей тюнінг, як його поставити і чи зміниться вигляд машини ось цієї в кращу сторону.
Доброго дня, дорогі друзі.
Це багажник. Він відкривається у нас так ногою. Якщо у вас немає ключа в кармані, то він не відкриється. Ось беремо ключ, ставимо собі його в карманчик, підходимо. Отак ногою змахуємо. У нас тут 5 каністр масла, і ми так от їх ставимо. І так, багажник. Цей багажник я можу порівняти лише з BMW 46 E46, так як в мене вона була до цього автомобіля. І цей багажник набагато більший від попереднього. Ось, як ви бачите, при заміні <clears throat> цепка тут залишились деякі запчастини, які треба буде встановити, коли будуть ставити помпу, і також фільтра. Також не забувайте, що це BMW, відповідно, у вас завжди має бути масло. Ось. І бажано, щоб воно було оригінальне. Якщо ви лиєте інше масло і воно краще, напишіть в коментарі. Цікаво буде побачити, послухати. Ось. Багажник можна зміряти ногою, так як робить один непопулярний блогер, жартую, дуже популярний. Ну, я трошки нижчий за нього, напевно, на 5 сантиметрів, то, ну, і в мене розтяжка не дуже хороша, але багажник досить непоганий. Так, не забуваємо, що це американський автомобіль, як ви бачите, тут американський автомобіль. Якщо сюди колись попаде людина, то тут є ось такий замок, яким можна відкритися. Ось. І зараз ми це будемо спробувати з вами. Ми беремо так, закидаємо мене в багажник. Ключ в мене в кармані. Оп. Юрік, якщо закриєш мене. <laughs> Так, закривай.
Так, дивіться, це ще й ручка світиться. Якщо багажник був відкритий перед цим, відповідно, вас ставили в багажник, коли він був відкритий. Ця ручка, вона фосфорна, і вона так світиться. Відповідно, в багажнику повна темнота, але тут ви бачите цю ручку, і ця ручка шлях до вашого, ось, до вашої свободи. Як ви бачите, тут навіть дуже-дуже зручно.
Сім'єю на природу виїхав.
Сім'я на природу виїжджає, да. Якщо чоловік п'яний, то його садите сюди, він не може тверезо мислити, йому нормально. Він цю ручку побачить зранку, вийде, дасть жінці по шиї, але нічого. Ось. Матеріали, можете побачити, що матеріали тут багажника досить непогані. Навіть якщо людина сюди попаде, бачите, тут такий бархотка така якісна, типу не твердий пластик, сюди можна спертися, поспати собі. Ну, в принципі, непогано. Якби я був п'яний, то я б не помітив різниці між ліжком домашнім і цим чудовим багажником цієї чудової BMW F30. Ще одна відмінність <clears throat> цього багажника з іншими, можливо, ви помітили, коли ми відкривали ось цей відсік, да, ви побачили, що тут квадратний відсік і дуже мало місця, відповідно, немає запаски. Це через те, що з заводу автомобілі BMW випускаються з шинами Run Flat, з твердим кортом, і це значить, що на ньому можна їхати ще там 70 км за годину до першого сервісу, де вам відремонтують шину. Ось. Тому, в принципі, це дуже добре. Так, по багажнику розказали вам. Отут скоро буде ducktail, так що не пропустіть в наступній серії. І як ви бачите, тут багажник, тут бампер оригінальний, не М. Можливо, колись також поставимо М-бампер. Передній, задній. Дуже багато планів на цей автомобіль. Далі ми перейдемо до салону. На автомобілі встановлений безключовий доступ, але лише на передніх дверках. Ось. Тут ви бачите, є такі чотири рисочки. Якщо на них нажати, то автомобіль закриється. Якщо отак руку поставити за ручку, він відкриється. Ось, не треба нічого нажимати, просто ставити руку. Відкриваєте. Так, перше, що кидається в очі, це те, що двері дуже широкі. Є ущільнювач як на дверах, так і на самій рамці. Це дуже добре, так як хороша шумоізоляція. Як ви бачите, в автомобілі встановлені спортсидіння з підтримкою, ось боковою, внизу, вверху. Тут ви можете бачити, є пам'ять сидінь.
Є регулювання вперед-назад, в спинки є регулювання, так? І тут можна підкачку включити собі. Якщо сісти, то буде працювати підкачка з цих ось цих боковинок. Також це для мене було відкриття, те, що тут ось цей джойстик, він може вверх-вниз так рухати, вперед-назад, та ще якщо його провернути ось так, да? Так, то ми бачимо, що змінюється кут нахилу взагалі сидіння. Ось. І це було, ну, для мене відкриттям. Я користуюсь самим нижнім положенням, і це дуже круто. Ось, якщо я собі тут зберіг перший режим, я нажимаю на нього, тримаю, і автомобіль автоматично крісло автоматично підлаштовується під мої налаштування. Ось. Моя посадка в автомобілі ось така. Мені так дуже зручно сидіти. Зараз ми спробуємо посидіти за мною. Мій зріст 1,83 м, 4, 5 приблизно, не знаю, точно ніхто не знає. Трошки ноги в гамні, але нічого. <clears throat> Так, сідаємо самі за собою. Ось так. Головою я не впираюся. Якраз зручно. Ну, якщо сидіти ось так в розвалочку, то досить непогано, але якщо ви сидите ось так, то при кожному тормозінні будете перти мене в плечі. І це не дуже добре, бо то, що ви йдете на трасі і будете йти пішки. Для задніх пасажирів тут є в нас підсвіточка, так, для кожного окремо і загальна. Ось. Як ви бачите, в автомобілі встановлена чорна криша. Це дуже великий плюс через те, що вона не маститься і вона дає дуже хороший візуальний ефект просто від їзди в автомобілі. Так як тут все чорне, червона стрічка, ось лаковані такі ручки. Як ви бачите, верхня частина вся з м'ягесечкого пластику, так, і є лише оця навіть нижня, і то з м'ягесечкого. Єдине, що... І навіть карман, ось цей для чогось там, не знаю, що тут сюди можна ставити, він такий не дуже великий. Він всередині з бархоточкою. Тобто, якщо ви поставите сюди щось і воно буде болтатись, воно не буде вам стукати в салоні. Тут є така сіточка. Сюди можна ставити, я не знаю що, напевно, телефон, коли їдете, ну вона така невелика. Для задніх пасажирів у нас ще є тут підлокітник, так, ось такий широкий. Двом пасажирам буде дуже зручно ним користуватись, так як він ширший, ніж спереду. І також, якщо нажати оцю кнопку, перший раз в житті її нажимаю, тут є два підстаканника і якийсь шлак. Викинемо. Так, ось. Закриваємо. Закриваємо. Так, стоп, стоп, стоп. Ага.
Угу. Як ми бачимо, я навчився відкривати задню частину ось так. Якщо ви їдете на відпочинок, лижі берете з собою, то можете отак зробити. Або якщо везете багет великий на стройку, щось таке, можете взяти ось цю штуку і опустити ось так, зарядити щось велике в цей автомобіль. У нас вже почався дощ на районі. Ось. Як ви бачите, для пасажира у нас також спортсидіння з регулюваннями, але без пам'яті. Я ще не бачив з пам'яттю, але і так пасажиру достатньо. Сідаємо за руль, за кермо, бачимо, що тут М-кермо, так як у нас є оці листочки для перемикання. Бачимо селектор. Селектор у нас спорт. Так, відповідно, так, через те, що кнопка ось тут, а не вверху. Далі ми бачимо перед собою систему керування кліматом і вище нашу магнітолу. Це найпростіша магнітола Entry. Можливо, в майбутньому буде встановлений NBT, так як хочеться користуватися Android Auto або Apple CarPlay. Ось. Що тут ще розказати по цьому робочому місцю моєму? У нас є виключення стабілізації, перемикання спорт-режими. Ще дуже крута штука, яку я для себе побачив, це те, що ось тут, як ви бачите, є 8 перемикачів, да, таких. Можливо, це для радіо, але зараз люди мало слухають радіо в машині, я думаю, особливо молоді хлопці, дівчата, вони не користуються ним. Але функціонал цих кнопок може бути інший. Наприклад, на будь-яку з цих кнопок можна назначити якусь подію <clears throat> перемикання у цій магнітолі. Наприклад, у мене на одиничку, коли нажимаю, відкривається музичний центр, <laughs> грубо кажучи. Ось. Коли я нажимаю на 2, функція спортивних приборів. Треба запустити автомобіль. Нажимаємо тормоз, нажимаємо кнопочку, він запускається. Нажимаємо на 2. І ми бачимо, відкриваються спортивні прибори, на яких ми можемо бачити крутящий момент і потужність у даний момент. Ось, ми бачимо, так? А на 3 у мене подія, це показує середній розхід цього автомобіля. Для того, щоб це собі назначити, наприклад, ми можемо просто в меню, користуючись джойстиком, наприклад, вибрати настройки, так? І от я хочу, щоб настройки були на кнопочку 8. Я навожу на них джойстиком, нажимаю, вибираю цей режим, потім нажимаю на 8 і тримаю. Воно назначає те, що вибране, виділене зараз. От якщо я виберу просто налаштування, нажму на 8, потримаю, Ось, оп, настройки. Тепер, коли я буду, наприклад, в першому режимі, так, і мені треба перейти швидко в налаштування, я нажимаю 8 і ми бачимо налаштування. Дуже крута штука, мені дуже подобається. У нас є бардачок такий невеличкий, ось тут. Ось тут невеличкий бардачок, в ньому таке собі щось. І також ми бачимо тут дуже великий плюс автомобіля цього, це те, що тут є люк. Так? І ми можемо його відкривати просто доверху, якщо нажати на цю кнопочку вверх. Якщо нажати подалі від себе, він закриється. Якщо нажати до себе, то він відкриється повністю. І це реально кайфово. Якщо нажати отак і потримати, ну не тримати, а просто нажати до кінця, він автоматично закриється. Також ми бачимо, тут є підсвітка для водія, для пасажира і загальна. Також, коли тут нажимаємо на загальну, вона і для задніх пасажирів також світиться. Ось.
Це коли за переїзд гроші, щоб
Да, коли за проїзд <laughs> гроші. Далі ми бачимо, тут є від сонця такий козирьочок. Коли ми відкриваємо, тут такий маленький, він якийсь, ну, чесно виглядає бомжово. В 46-й BMW ця штука виглядала набагато краще. Вона якось відкривалась по-другому. Також ми бачимо, що у нас сама проста приборна панель, сама проста, яка тільки може бути. Але в майбутньому ми, можливо, поставимо розширену або LED-приборку. Але це трохи дорого і будемо бачити, чи вдасться нам це чи ні. Ось. Тут у нас керування кліматом. Також нюанс є в тому, що неможливо, я не знаю такого способу, щоб можна було синхронізувати дані, відповідно, тому що коли ліву крутимо, ліві показники змінюються, коли праву – праві. Ось, а неможливо синхронізувати, я не знаходив рішення цієї проблеми. Ось. І ще з нюансів по салону, ось, як кажуть люди, на 150 тисячах приблизно <laughs> облазить руль, ось так зверху. Тут ним потрібно також щось зробити. Можливо, замінити кермо на М, можливо, просто це зробити, щоб було гарно.
Легкотня. Я пристігнуся.
Стаємо.
Секунду.
Кемрі їде. І так, ми стартуємо 0-100.
100. Але у нас шини були повністю в гамні. Ну, в болоті, ладно, жартую. Так, поки ми їдемо за кермом, можете послухати, яка тут шумоізоляція в цьому автомобілі. Віброізоляція тут хороша, мені здається, але шумоізоляція не дуже хороша. Не дуже хороша, ну така, нормальна. Достатньо для BMW 3 серії. Ось. Також я забув вам розказати про те, яка вона приїхала з Америки. Вона приїхала з повністю непошкодженим зовнішнім виглядом. Пошкоджена була рульова рейка і піддон. Її замінили там трохи деталей ходової, так як вони просто потребували заміни вже. І все. Тут вона у нас в Україні проїздила 1,5 року, і потім я її купив собі. Ось. Їде гарно, дуже гарно. Ось так, друзі, ви на каналі Технічний Пінтілій. О, ні, стоп, не той канал. Ось так, ми сьогодні спробували зняти огляд на ось цю BMW F30. Він вийшов у нас не дуже правильним, так як це мій автомобіль. Я знаю, як його похвалити, так як я трохи жаба. І кожна жаба хвалить своє болото, ви знаєте, ось. Тому будемо далі знімати інші автомобілі. Дякуємо за перегляд цього відео. Нагадую, в наступній серії ми будемо ставити китайський тюнінг, типу зовнішній, це ducktail і решітки, там, накладки на зеркала, ну, весь стандартний китайський пакет. Ось. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, маєте деякі коментарі до того, як це відео знялось, що я сказав не так. Ось. Тому чекаю фідбека від вас. Ось, дякую за перегляд.
БМВ, БМВ.